Ці кошти даються депутатам і не вимагається від депутатів жодного звіту. Тобто ці кошти депутати отримують і жодної форми звітності за ці сімнадцять тисяч гривень немає. Виявилось дуже цікаво, що багато народних обранців щиро були переконані, що ці сімнадцять тисяч гривень – це є частина їхньої зарплати, і що вони можуть використовувати це за власними потребами. І лише дев'ятнадцять депутатів з тих, хто відповіли на звернення чесно, надали звіт про постатейне використання коштів за перші місяці роботи Верховної Ради. Наголосимо, що жоден з лідерів парламентських фракцій таку інформацію не надав. Таким чином ми бачимо, що ті кошти, які держава щомісяця виділяє на діяльність з виборцями для народних депутатів, залишаються з чорною скринькою. Нема жодної форми звітності за ці кошти, і народні депутати не прагнуть мати таку звітність. Так само є сумнівною використанням коштів і, ті, е, і тих коштів, які виділяються народним депутатам у вигляді зарплати. Тому що, як показує практика, в парламенті ще залишається проблема прогульництва. Відповідно до моніторингу чесно, е, е, багато депутатів досі прогулюють сесії або порушують правила письмової реєстрації. І найбільш